Кінцівку. Кінцівка трошки довга. Десь тут є, знаєте, тут є опис розп'яття, який мені приснився в дев'ятнадцять років, від слова до слова так сформульований, як він тут стоїть. Повністю. У мене якимсь чином видно, тому що я завжди мала відчуття, що в мене немає часу, я, видно, дала, якщо вірити Карлосу Кастанеду, а він знає, що говорить, то підсвідомості наказ, щоб вона працювала на мене. І вона якось працює. Не знаю, чому, чому, але якось працює. І то вже давно, давно. Мені всі візії, які вони... Читайте Емму Андієвську, ви побачите, що там за Україна не знає, яку літературу вона має. <laughs> Та треба. Так. Ну, не найду, десь воно тут, автограф Христа. Десь, десь він тут є. Ну, то мушу переказати. Не можу, не можу пере... Так. А починається воно так. О, починається воно так. Дивіться. Я антиквар. Моя невеличка крамниця, в якій найчастіше туристи купують кольорові гравюри різних міст, старі та-та-та-та, міститься на такій-то вулиці, крок від центру. Па-па-па. І починається історія. До цього антиквара заходить відвідувач і каже, я хочу, щоб ви писали мою біографію. Він каже, ви помилилися, я антиквар. У мене є надзвичайні видання те-то, те-то, те-то. Але я не письменник, я знаю навіть письменники, вони вам напишуть усе. Ні-ні, каже, я знаю, я знаю. Але я хочу, щоб саме ви писали мою біографію. Він, звичайно, і викидає якийсь придурок там, то, то мало чого, що різного ходить. Так, і цей відвідувач з'являється до нього весь час і врешті доводить його до того, що він помічає, що в його кореспонденції він раптом каже, йдіть під три чорти, я не хочу писати вашу біографію. Він бачить, що так не може далі. І головне, що так, він соромиться признати, та він одружений чоловік, має жінку, двох дітей, має нормальний антикваріат, зовсім норм, нібито нормальна людина, і раптом отаке йому стається. Отже, що? Він одного, одного дня каже, добре, то якийсь варіант, але я буду писати ваше, щоб тільки позбутися, бо він думає так, піду до поліції, а в той час той божевільний не прийде. То поліцаї подумають, що в мене тут само щось не в голові. Отже, як це так? Отже, він всі перебирає логічні можливості і приходить, що єдине можливе, щоб він писав біографію. Він каже, добре, давайте, це проти всіх моїх переконань, давайте ваші дані, я напишу про вас біографію.
Той каже, ви і я різні вдачі. І тому то, що для мене важливе, для вас може зовсім бути неважливе. Ви мусите самі вишукати дані про мене. І от починається там ціла історія, значить, іще заки те-те-те. І він починає шукати біографію цього відвідувача. Він вигадує напівбрехню, напівправду, що це відвідувач його клієнт, що він так виглядає, він зараз забув як його прізвище, але він винний, мовляв, гроші, і тому він його розшукує, і може він, ви знаєте, що отут він наче жив перед тим, ні-ні. І так він, маленьке містечко, де там не сказано, яке це містечко, бо це фактично це стоп із Києва, Мюнхена і багато різних міст, де я жила. О, але це нічого спільного з дійсністю таки немає. Це мені треба було персонажу посадити в дещо і зробити його вірогідним. І він починає, то різних людей зустрічає, там візії, там та, та неймовірні речі відбуваються. І е, там зустрічаються люди, які говорять, що таке ідея Бога, що таке ідея людини, так? Що таке міт про велику людину? Може, це мрія Бога, який хоче, щоб в ту секунду, як він зустрінеться із людиною, е, втілити свій, свою реальність, як, як Бог з логічного погляду, то він все має. Але як гіпотетично припустити, що єдине, що він не має, це він не має небуття. Але тоді ж він не Бог. Знаєте, це оксиморон стоїків, тобто не цей, а подібні. Вони встановили, що логіка має оксиморонність того, що раціо не може передолати. І це, а я дуже рано займалася, я Лукреція Кара, і ще в дев'ять років перечитувала не тільки його, та-та-та-та, по-російськи, очевидно, бо м- тоді я ще мов не знала, я щойно з чотирнадцяти років там кілька мов засвоїла так, що я їм можу писати зовсім вільно. Але не пишу, тому що я обрала українську мову. Ну і ці ідеї викладені, але ілюстровані. І під кінець Цей антиквар, він зустрічає одного, він, це ілюстрація Геростратів. Як один каже, о, знаєте, я велика людина, така велика, що взагалі таких не родилося. Але, знаєте, я збираю чужі автографи у всяких знаменитостей. Важливі, звичайно, не ті автографи, що я збираю, а я, який їх збираю, бо я така важлива особистість, так. От мені треба завтра приїздити там така-то зірка на такий-то вокзал, будь ласка, візьміть мені автограф. Я все знаю про вашого клієнта, все, те, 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 я вам розкажу, але, звичайно, якщо ви мені цієї маленької послуги не зробите, то я вам не можу розказати. Так, ну, ясно. Отже, спека іде антиквар, бачить, що повний натовп, тільки самі руки, руки, там зірка десь, бачить, що не протовпиться, але ж йому треба мати від тієї зірки автограф. Отже, він втискається в цей натовп. І так, бо скільки спека, то час від часу він не притомнює, але його так щільно, що його далі несуть. І врешті притискають його до е, дверей вагону. І він бачить, тобто він не знає, чи він очима бачить, чи все тіло його зробилося зрячим. І він бачить на весь, оці, на, протягом всіх дверей розп'яття, кубістичне розп'яття. Фарба помальована там синім, червоним, жовтим, лущиться, бо це старе розп'яття. Але на розп'ятті терновий вінок, у терновому вінку замість тернів стирчать зубна паста клородонт, яка відкручена, і з неї випорскують краплини пасти, які видовжуються в кольорові краєвиди. І це таке, наче прибите до цвяхами на хресті висить джерело. Він бачить, це несамовито, і він бачить, що Христос живий. Він каже, Боже, моя ця дурна історія вся з моїм відвідуванням, я знаю, ти мені можеш відповісти. Але, Боже, я побачив тебе, і все перестало існувати. Все таке неважливе. Я не знав, що я одного тебе люблю. А Христос єдине, що каже, каже, заспокойся, заспокойся, притиснись до моїх колін, і тобі покращає.
Час від часу він губить свідомість, і тоді він каже: Боже, Боже, я тільки, я мушу оце принести автограф, я вже до зірки не добився, Боже, дай мені свій автограф. Христос знімає з цвяха руку, пише автограф йому. І так, не розкриваючи книжки з олівцем, він приходить до себе, вже нікого нема, полили водою вокзал, вся публіка розійшлася, він стоїть біля вагону. Він згадує автограф Христа, він має, хоче перевірити, але щось не дає йому змоги перевірити. І він, так і не перевіривши, віддає автограф Христа збирачеві автографів. Це один лише з епізодів. Читайте. дев'ятнадцять років. Оця сцена мені приснилася. Я ще, боже, я мусила десять років ще після того, як я ходила, в три роки пролежала так, тоді почала по п'ять хвилин поволі підніматися, синя вся, по попов, так, так. Ну, але десять років я мусила отаке корсетище носити. Залізом, залізом, тут така вата, такі півмісяці, бо мусило відтяжити хребет, о, щоб на нього не натискали. Бо хребет тю-тю поїхав, ну, але нічого. Так, мелочі житті, так. Ну і м- моє життя трошки відрізнялося від всіх навколо, так що воно так. Виглядало я так, як і всі навколо. Ту-ту-ту-ту-ту. Але трошечки інакше. І це мені приснилося з формулюванням. Оце автограф Христа від початку до кінця. Як трапиться вам перечитати, перечитайте. Так.